Всім привіт, всім гарного дня. Вечора, ну, ранку. Моя Наталка захотіла барабоїв печених. Хочеться їй. О. Нічого? Що? Мурчик. Тікай.
Що?
Подивимося, що ти тут робиш.
Горить.
Не горить.
Горить.
Воно шмаркає. Не так, треба вогонь тако далі брати. Воно тоді краще розгарується, бачиш?
Добре.
Ось так. Треба було тонших дров вибирати, вони хуче нагорать.
Там внизу самі тоненькі лежать.
Ні, наверх. Ось так.
І що, вже прийшли?
Зараз хай ще трошки воно розгориться краще. О. Ось так, ну пробуй забрати. О, вже повинно горіти. О. Це за грубі дрова. Піди тонших принеси, зараз того грубі відкину покамість, а навибирай такі, котрі тонші. Або я піду принесу зараз.
Та я йду принесу.
О. Там збоку стрісок тих, що ми відкидали сюди на бік. Набери їх з добрий жмут сюди. Так, що те наше нащеплювання, щось воно є, нема? Як ви думаєте? Ну, бруньки сирі. Не знаю, видно вам. Але як воно буде, дасться чути. Сирі бруньки, побачимо. Та як зеленіти починають. Ну, виноград ще не знаю нічого. Побачимо. Ось. Ось таке то діло. Ти кіт прийшов з нами? Сонечко заходить. Пташечки вже співають. Робиться красота. Ось так. Буде в нас гарна погода на ніч. Ось так. Бачите, гарно. Все кругом. Радіє теплу весні. Шкода, стільки полуниць пропало. Ну нічого. Нічого, дасть Бог, ми посадимо тут, де пропали з краю, сюди насадимо. Там, де перекопане, також можна посадити, побачимо. Зробимо порядки. Ось. Ой. Ось так.
Та ж тут того треба було положити. А щоб ти
Треба було.
здорова мені була.
Я тут котик, будемо їсти картопельку.
О. А ось так. О. О. Ці можна наверх буде положити, як їх треба буде. О. О. Ну. О. І зараз воно розгориться. Оце розгорить, і тоді можеш класти картоплю в жар. Ой, скільки то годин. Ого, вже й 6 годин. Вже й треба йти збиратися. І йти позагружати відео, йти на ефір. Ну, воно буде горіти, зараз воно раз-два розгориться. Зараз воно буде газювало. Ось так. Бачите, ми сьогодні вже дозагортали всій садок. Ось, і позагортали тут поза хату все. Тепер ще осталася в нас тільки отам дорога загорнути. І вже буде все.
Там де щепки.
Га?
Там де щепки.
Де дорога наздовж, де рози попід дорогу, попід сітку.
А. Тому ти там, де на щеплення показуєш.
Де на щеплення? За що це?
Ну, до нащеплені торбинки, думаю, ти просто
А, там я вже загорнула. Я там вже все загорнене. Ось так. Люблю дивитися, як вогонь горить. Головне, щоб ти їх не спалила.
не реагує. З яких тут?
До готовності.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ти дуже великі не вибирала. Я казала, що за великі.
Це середній.
Це за великі бараболі.
Там були ще більші, я думаю, візьму середнячок.
Вони мали бути отакі, вони більші всі.
Нічого.
О, бачиш, так файно розгарується вже.
Яка гарна картопля.
Гарна, ото червона гарна.
Ну, який гарний котик сидить.
Вся гарна. Ой, то котик, то бегемотик, так?
Це булочка солодка, диви, який солодкий маленький коточок.
Ой. Ладненько.
Путі-путі-пусіньке.
Моя Наталка спече картопельку.
Диви.
Яка бубка.
Спече картопельку. А з чим ти її будеш їсти? Ти ключі маєш коло себе?
Ні, їх поклала і занесла картоплю і поклала.
Я думала, огірків квашених до хати візьму.
Нащо?
Або помідорів до барабої.
Ні.
А з чим барабою будеш їсти?
Просто бараболю їсти. Там є м'ясо в холодильнику.
То є і котлети, то я те знаю, але ж то таке діло.
З м'яском так хочеш? Путі-пусики, диви, яка вона холосенька.
Угу.
Золоте моє котятко.
Що там? Хто там де, що вони гавкають? Нікого вроді ніде. А вони щось і гавкають, щось десь почули. Моя сливка яка здорова, бачите? Гарненька, велика. Це сливка осталася від мого тата, пам'ятка. Це її тато нібожчик садив, царство йому небесне. Ось. Сам її садив. Вона буде рости, поки не всохне.
Хто?
Це сливка. Та красуня. Ось так, ладно, все.
Якщо вона виросте в достатньо велика, на ній можна буде гойдалку поставити.
Та хто там гойдалку яку буде ставив, господи Боже.
Ти десь через років 20, думаю, вона підійде.
Та як я люблю гойдатися,
Посидіти просто в гарному місці — це приємно.
то посидіти, ну якщо буду гойдатися хоч трошки, мені неприємно. Мене тоді закачує. Ладно, все. Вогонь горить, Наталка пожари барабої. Йди до хати, воно прогорить, тоді вийдеш через той ганок. Пішли. Що будеш сидіти коло нього? Пішли, не мерзни. Пішли, не мерзни, кажу. Лампу паяльну, ту, тьфу, паяльну, господі Боже, ту газову забери. Все, всім гарного вечора, гарного дня і міцного здоров'я.